Добрий день! Сьогодні хочу з вами розпакувати все те, що я буду використовувати найближчим часом та відкривати і додавати в свій догляд та рутину. Давайте починати. Перший продукт – це від Lirene, таке маселко для демакіяжу або очищаючий бальзам. Я його, якщо чесно, вже відкрила, тобто це було всередині цього пакування. І ось так воно виглядає, доволі яскравий колір. Якщо чесно, я користуюсь ним, але я його використовую лише на шкіру обличчя, я очі намагалася ним змивати, ну саме на макіяж, цим маслом або олією, але, на жаль, воно якесь занадто жирне, і я все ж таки його використовую саме для шкіри, і все одно мені воно не сильно так подобається, як моє улюблене від Heimish. Ну, це таке, це я спробувала, мені цікаво було спробувати. Ну, буду використовувати, але знову ж таки не з таким прям задоволенням, як від Heimish. Ну, воно, в принципі, очищає, я не бачу якихось проблем зі шкірою, але воно не настільки якісне, навіть не те, що якісне, а не настільки приємне в використанні, як от моє улюблене, тому таке. Наступний продукт – це засіб для зняття лаку з екстрактом апельсину, 100 мл, необхідна штука для того, щоб знімати лак, який я використовую не дуже часто, і мені ці баночки вистачає на рік, якщо не більше використання. Ну, запах тут трошки відчувається апельсин, <laughs> але все ж таки більше відчувається саме ось цього хімічного запаху тої сполуки, яка знімає оцей лак з нігтиків. Наступний продукт – це крем для рук від Acme Pharma. Тут 15% сечовини, 4 в одному, зволоження, пілінг, пом'якшення, захист і АХ-кислоти. Я таке використовую саме взимку за рахунок того, що в мене дуже сильно ось ця от частина рук стає такою, знаєте, я навіть не знаю, як це пояснити, але от іноді буває, коли дуже сильний вітер і коли я невчасно одягну рукавички, то воно ж прямо такі, знаєте, як до крові, ну це не ссадини, це я не знаю, як це пояснити, тобто в мене тріскається ця область, і ось цей крем, він допомагає відновити цей захисний бар'єр і плюс не доводить до ще гіршого стану мою шкіру рук. Тому буду використовувати. Я не відчуваю там ніякого поганого запаху чи якогось поганого впливу на шкіру, але він гарно вбирається в шкіру і має таку гарну консистенцію, яка мені комфортна. Наступний продукт – це туш від Sephora Love the Lift. Тут 8 мл, Ultra Black. Буду використовувати, цікаво буде спробувати. Маю надію, що вона мені підійде. Зараз використовую іншу, але скоро буду замінювати на ось цю. Наступний продукт – це від Huda Beauty. Це Extra Shine Lip Gloss 3,9 мл, відтінок Sugar Baby.
Якщо чесно, це перший продукт від Huda Beauty в моєму житті. Цікаво спробувати, це подарунок. Тут ще сам квест, щоб відкрити його. Ось так він виглядає. Дуже цікаво, до речі, ось цей от спонж такий у вигляді пірамідки. Ось такий колір. Він такий, знаєте, припилена роза. І такий дуже ванільно такий цукровий аромат. Ну, мені подобається. Наступний продукт для губ — це Rumandi, це Glasting Melting Balm, 3,5 грама, відтінок Hippie Berry. Тут, до речі, така от цікава голограмка. Ось такий колір, але він такий прозорий, я так розумію, це він такий яскравий в самому цьому, але на шкірі, я думаю, що він буде прозорий. В принципі, він реально такий прозоруватий і вишневий якийсь такий відтінок. Ну, він точно, бачите, він не стійкий, але я думаю, що для зимового періоду воно таке жирненьке, буде непогано. І останній продукт, який буду відкривати, це від Missha. Тут 10 мл всього-навсього. Це така нічна маска для шкіри обличчя Tox Vegan, не знаю, Mega Nutrition. Наносити на ніч, я не знаю, я спробую, якщо мене не обсипить, то буду вночі наносити, якщо все-таки обсипить, то буду робити в форматі 10-15 хвилин або 20 масок для шкіри обличчя. Я думаю, що це непоганий варіант спробувати і зрозуміти, чи це гарна маска для мене, чи ні. Ось це все, що я відкрию, ну, і буду використовувати впродовж наступного місяця і взагалі наступних днів. Цікаво, чи ви щось з цього пробували? Якщо так, то цікавить ваша думка в коментарях. І дякую, що мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!